Як працює новий зерновий коридор без Росії?
Я вважаю, що впливу такого потужного в неї на цей коридор на сьогодні немає.
Цей коридор показав себе доволі ефективним.
Що потрібно для захисту судноплавства у Чорному морі?
Було сформовано спеціальні тактичні групи військово-морських сил Збройних сил України.
Наскільки Україні вдалося налагодити експорт зерна?
Виходив на ту ж швидкість, що була, коли діяла Чорноморська угода.
І куди вивозять українські врожаї російські окупанти? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Україна отримає військові кораблі для захисту суден у зерновому коридорі у Чорному морі. Про це в кінці листопада повідомив президент Володимир Зеленський у коментарю виданню «Українська правда». За його словами, створення зернового коридору без Росії є одним із найбільших досягнень України за рік. Влада домовилася із партнерами про забезпечення супроводу кораблів у морі, щоб гарантувати їхню безпеку. Це питання близького майбутнього, сказав Зеленський.
Десь 1,5 мільйонів тонн пройшло цим коридором за півтора місяці його існування. Що Росія може сьогодні зробити? Максимально блокувати цей коридор, але я вважаю, що впливу такого потужного в неї на цей коридор на сьогодні немає.
Також, за словами Зеленського, Одеський регіон буде захищений додатковими системами протиповітряної оборони. Запит на цю зброю спрямували до міжнародних партнерів, і він вже погоджений.
І коридор важливий, і люди. Для нас важливі наші люди в Одеському регіоні, дуже важливі. З ППО дефіцит, ви знаєте, не секрет, але тим не менш. Тобто важливо, що є домовленості, є позитивний сигнал, коридор працює.
Експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу запасу ВМС України Андрій Риженко розповів новинам Приазов'я, що для роботи зернового коридору Україні потрібно повністю забезпечити контроль над морською ділянкою, де проходитиме логістика. Він включає кілька складових. Зокрема, загрозою для судноплавства у тому регіоні є міни і диверсії.
Наприклад, там постановка мін на судно під час його знаходження в порту. Для цього, я так розумію, якраз було сформовано спеціальні тактичні групи військово-морських сил Збройних сил України. Вони якраз займаються тим, що перевіряють оці от коридори, оці от, ну, маршрути рухів на Відсутність мін по маршруту. Це зробити, в общем-то, ну, как бы, можливо, тому що глибини там невеликі, і є, в общем-то, обладнання, яке це дозволяє зробити. Його поставили якраз наші партнери. Значить, і друге, це перевірка самих суден на наявність якихось там закладок, тобто там, можливо, там міни чи щось таке. Це також є спеціальний підрозділ, які цим займаються.
Також надважливим елементом захисту коридору є системи протиповітряної оборони, пояснює експерт.
На початок війни там у нас, в принципі, в Одесі була досить така потужна ППО, одна із самих потужних в Україні, але згодом, в общем-то, я так розумію, що ракети всі, які були, вони закінчились. Зараз там така от комбінована система і все більше і більше комплексів західного виробництва. Ну, я пам'ятаю, десь півтора місяця тому назад речник Пентагона сказала про те, що, ну, от якраз цілеспрямовано виділяються системи ППО за рахунок американської допомоги якраз для от існування, для безпеки портів і існування цього коридору. Але ППО має, опять же, певний радіус дій. От. Ну, я думаю, що, в общем-то, порти як мінімум і морська ділянка в межах, ну, в основному вона закриває зараз ота парасолька ППО.
Надводні катери, які має отримати Україна, зможуть забезпечити надійний контроль морської ділянки і її охорону з метою такого сталого судноплавства, додав Андрій Риженко.
А точно їх, в общем-то, поки специфіка непонятна, вона не розголошується. Можливо, це будуть ті катери, які раніше до війни були законтрактовані і за які були, в общем-то, нами отримані кошти і сплачені вже. Ну, це, перш за все, це оці катери, які закупались у Франції для наших прикордонних військ, морських частин прикордонних військ, закупались оці катери 98-футові. От, і, можливо, це то, що планувалося для військово-морських сил. Наприклад, катер Марк-6, було вже там і рішення уряду США на передачу нам, на можливість придбання нами 16 катерів, вони виділяли кошти. От. Є ще варіант передачі нам ракетних катерів Великобританії. Також ми пам'ятаємо, що був виділений кредит Великобританії 1,6 мільярда фунтів І на ці кошти мали бути побудовані 8 ракетних катерів, в тому числі і в Україні передбачалось, і побудовані дві бази, і там ще окремі позиції, на які ці кошти, в общем-то, спрямувались.
Міністр аграрної політики і продовольства України Микола Сольський днями повідомив, що після 10 жовтня обсяги вивезення зерна суттєво збільшилися порівняно із серпнем і вереснем. Експорт цього року буде більший, ніж минулого року, прогнозує міністр. Тоді він становив приблизно 72 мільйони тонн врожаю. Цього року очікується на рівні 78-79 мільйонів тонн. Експерт у сфері транспорту Максим Гардус розповів новинам Приазов'я, що новий зерновий коридор забезпечується Україною і її партнерами з країн західної частини Чорного моря, тобто Румунією і Болгарією. Судна йдуть не тим коридором, який був призначений Чорноморською ініціативою за участі Росії, а у територіальних зонах цих країн.
Цей коридор показав себе доволі ефективним. За цей час порти обробили вже 4,4 мільйони тонн вантажів, чому швидкість нарощується. Бо в серпні це було лише 59 тисяч, в вересні вже 277 тисяч, у жовтні 1,99 мільйонів, майже 2. А з початку листопада, листопад ще не закінчився, 1,6 мільйонів. Тобто, в принципі, ми виходимо на ту ж швидкість співвідносно з тим, що була, коли діяла Чорноморська угода. Всього поки що пройшло 115 суден коридором. І це доволі гарний показник.
Втім, обсяги вивезення зерна, які є зараз, набагато менші за ті показники, які були до повномасштабного вторгнення, каже експерт.
Ці операції, по факту, беруть участь тільки дунайські порти та порти Великої Одеси. Тобто не задіяні в експорті ані порти, <laughs> якщо можна так говорити, Великого Миколаєва, то ні сам Миколаїв з його чотирма портами, ні Очаків, а також Херсон. Те, що навіть на підконтрольній території. Також не задіяно те, що зрозуміло, те, що на непідконтрольній території. Тобто це Скадовськ, Бердянськ, Маріуполь. Тобто самих потужностей для вивозу менше. Це раз. І друге, чому швидкість менша, тому що багато портів та споруд постраждали від ракетних та обстрілів та обстрілів за допомогою безпілотних літальних апаратів. Всього десь 26 портових споруд, складів, силосів, елеваторів пошкоджено, і це доволі багато. Це друга причина, чому менше. А третя – це самі судна. Справа в тому, що зернова логістика штука доволі арифметично проста. Чим більше судно везе зерно, тим дешевше перевезення однієї тонни зерна.
Деокупація Кінбурнської коси дозволила б залучити до зернового коридору інші порти, додав експерт.
Це останній шматок Миколаївської області, який досі знаходиться під окупацією, і окупаційний гарнізон Росії на Кінбурнській косі, по-перше, обстрілює Очаков та його порт, по-друге, він закриває вихід з Дунайсько-Бузького каналу до Чорного моря. Таким чином, доки не буде коса деокупована, в принципі не може бути жодних суттєвих розмов про повернення до експорту миколаївських портів. Ну і Херсону також. Бо вихід із Миколаєва, із Херсона до Чорного моря, він все одно йде по цьому каналу БДЛК. Ну, це вже до військового керівництва питання, коли це станеться і які сили для цього потрібні.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про роботу нового зернового коридору у цьому році. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Тим часом російські окупаційні сили продовжують вивозити зерно з захоплених територій півдня України. Зокрема, чергову баржу з урожаєм помітили у порту Бердянська. Про це 21 листопада написав Центр національного спротиву. Там зазначили, що всі аграрії регіону зобов'язані здавати зерно по фіксованій ціні, яка в рази нижча за ринкову. Потім зерно перепродається вже за ринковими цінами і вивозиться через порти. Різницю окупанти забирають собі. Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань розповів новинам Приазов'я, що Росія вивозить українське зерно переважно до Сирії.
Посівні площі, вони були зменшені, тому що окупанти заблокували роботу абсолютно всіх підприємств, які не пройшли перереєстрацію. Це десь, можна сказати, приблизно половину всіх площ сільськогосподарських земель, а ще й з огляду того, що після підриву греблі Каховської ГЕС використовувати зрошення стало неможливо, тобто на сьогоднішній день використання зрошення повністю обмежено. Єдине, де що використовується зрошення, це абсолютно в локальних масивах, там за рахунок артезіанських скважин. Тобто, враховуючи все це, обсяги вирощеної сільгосппродукції на окупованій території, вони впали більше, ніж в половину, хоча на сьогоднішній день все одно є аграрії, які перереєструвалися і продовжують займатися сільськогосподарським виробництвом, і, відповідно, ця продукція продовжує вивозитись з окупованої лівобережної частини Херсонщини. Але до порту Севастополя ще додався Бердянськ.
Іншу продукцію, зокрема овочі, вивозять до Росії через Мелітополь і Маріуполь або до окупованого Криму, каже депутат. Збитки для української економіки через окупацію території півдня є шаленими, оскільки втрачається не лише врожай, а й також інфраструктура регіону.
Херсонщина є аграрним регіоном, яка, відповідно, скажімо так, економікою Херсонської області було вирощена сільгоспродукція, переробка і склади зберігання з овочехранилищами. Саме ця вся інфраструктура на сьогоднішній день знищена. І логістика, це і елеваторні комплекси, і робота того самого Нібулону, який будував великі термінали, були побудовані великі термінали в Козацькому, який на сьогоднішній день повністю знищено. І на лівому березі в Голій пристані. Тобто ці два термінали допомагали експортувати аграрну продукцію безпосередньо з Херсонської області, як і Херсонський річковий і морський порт. На сьогоднішній день робота цих всіх підприємств повністю заблокована, тобто Херсонщина виробляла, експортувала, ну і по овочам фактично забезпечувала всю Україну. Тому після окупації Херсонщини значно зросли ціни на овочеву продукцію по всій країні, і на сьогоднішній день забезпечення власним виробництвом овочів поки що не вдається замістити втрачену Херсонську область, тому тут рахувати і рахувати втрати просто шалені і величезні.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України.
Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.